Вам цю пісню і будьте щасливі. Коли ти зі мною, тоді хочеться любити. Які в тебе очі розумні, добрі, вони як джерела для мене в житті. Коли ти зі мною, всміхається веснами обрій, і так мені легко долати дороги круті. Коли ти зі мною, коли ти зі мною, так мені легко іти по житті. Коли ти зі мною, коли ти зі мною, так легко долати дороги круті. Коли ти зі мною, які в тебе руки, співучі, мов струни, уміють голубить і приворожить. Коли ти зі мною, рожевію з поглядом юним, і так мені легко на світі любити і жить. Коли ти зі мною, коли ти зі мною, так легко на світі любити і жить. Коли ти зі мною, коли ти зі мною, так хочеться жити, жить і любить, коли ти зі мною. Будьмо щасливі, кохаймо разом із Дмитром Луценком, з його прекрасною поезією. Яке в тебе серце в тривогах і болях, ласкаве й чутливе, як ніжне дитя. Коли ти зі мною, здається багатшою доля. І так мені легко іти по дорогах життя. Коли ти зі мною, Коли ти зі мною, і так мені легко в дорогах життя. Коли ти зі мною, коли ти зі мною, так легко і добре в дорогах життя. Коли ти зі мною, коли ти зі мною, я щаслива. Дякую.
Ми сприйняли з великим задоволенням це запрошення на це чудове пісенне свято. Чому? Тому що пісня – це душа кожної людини, душа нашого українського народу. Пісня, вона – це радість, це щастя, це задоволення, це зробити людям щось таке добре, красиве. І щоб люди були просто щасливі. Оце для цього є і пісня.
На сцені лауреат літературно-мистецької премії імені Дмитра Луценка «Осіннє золото» дві тисячі дванадцятого року хоровий колектив «Журавка» Центру художньої та технічної творчості Печерськ міста Київ, художній керівник Василь Лелека. Вірші Дмитра Луценка, музика Анатолія Пашкевича «Ой ти, ніченько».
Ой, ти, ніченько, чарівниченько, не смути моє біле личенько, не смути моє біле личенько. Ой, ти, ніченько, зоре рання я ждала милого до світання я ждала милого до світання я. Ружа вкрилася Зелен рутою, щоб не краяло серце смутою. Я ж над річкою засмутилася, десь любов моя забарилася, десь любов моя забарилася.
Музика Конощенка «Спасибі вам, мамо».
Я часто ночами пригадую знов дитинства сполохану ласку. Спасибі вам, мамо, за вірну любов, за вірну любов і щедру незміряну ласку. Спасибі вам, мамо, за вірну любов, за вірну любов і щедру незміряну ласку. Схилялось над ліжком привітне чоло, дрімали натомлені очі. Спасибі вам, мамо, за ваше тепло, за ваше тепло і довгі недоспані ночі. Спасибі вам, мамо, за ваше тепло, за ваше тепло і довгі недоспані ночі. Ховали тривогу, собі гіркоту, до мене сміхалися радо. Спасибі вам, мамо, за всю доброту, за всю доброту і пісню залишену в спадок. Дитинства не жду я і з вирію знов, не вернеш і мамину казку. Спасибі вам, мамо, за вічну любов, за вічну любов і всю неоплачену ласку. Спасибі вам, мамо, за вічну любов, за вічну любов і всю неоплачену ласку.
Я хочу подякувати цьому ансамблю і висловити своє відношення до нього. Це дуже чудовий ансамбль Печерського району, який відгукувався на всі, на всі урочисті міроприємства, які проводилися минулого року. І взагалі це вірні-вірні друзі Тамари Іванівни і шанувальники творчості Дмитра Омеляновича, мого батька. І хочу кожному вручити диплом. Будь ласка. Будь ласка, це заслужена, заслужена нагорода, заслужена. Заслужена.
До виступу запрошується лауреат літературно-мистецької премії імені Дмитра Луценка «Осіннє золото» дві тисячі дванадцятого року, композитор Тетяна Стаматі Оленєва, заслужений працівник культури України.
Тамарочка Іванівна, це для вас. І тільки для вас сьогодні, але для всіх жінок. Мене чаруєш ти до млості, теплом своїх присмаглих рук. Здається, лину високості, як небо в зорях сяє брук. Мене п'янить, як хміль набою, жага тугих медових губ. Твою й мою бентежну долю з'єднав навік священний шлюб. Моя любове сокровенна, планета мрій сподівань, хай закипає кров у венах, ти тільки серця не порань. Мене бентежить до поразки глибинний жар твоїх очей, в яких із пристрастей і ласки любов, добро і щастя тче. Бо може, може, щастя в тому, що ми закохані навік. На божевілля це і в тому себе до крихітки прирік. Моя любове сокровенна, планета мрій і сподівань, хай закипає кров у Венок, ти тільки серця не боронь. Моя любове сокровенна, планета мрій сподівань, хай закипає кров у венах, ти тільки серця не боронь. Дякую.
До виступу запрошується лауреат літературно-мистецької премії імені Дмитра Луценка «Осіннє золото» дві тисячі дванадцятого року поетеса Тетяна Майданович.
Я прочитаю вірш «Плоди Святого Духа». Те, що ти бачиш, юрмище і тління, запам'ятай, це ще не Україна, це тільки ґрунт, міцне кореневище, і з нього Україна сходить вище. У ній не відгорять краса й напруга, вона несе плоди Святого Духа, любов, радість, мир, терпіння, доброту, милосердя, лагідність, віру, стримання. Ми їх приймаєм, ставши на коліна. Вони спочатку, потім Україна. І тільки так ми знаємо напевно, що ця Україна істинна і кревна, що це не гра, і це не сатани, неправдомовця й душогуба сни. Бо та, що не взяла святі плоди, примара, маска, вісниця біди, ти не дивися їй в очі, відійди. Те, що ти бачиш, юрмище і тління, запам'ятай, це ще не Україна, це тільки ґрунт, міцне кореневище, і з нього Україна сходить вище. Дякую.
На сцені лауреат літературно-мистецької премії імені Дмитра Луценка «Осіннє золото» дві тисячі дванадцять хор апарату Верховної Ради України, художній керівник, народний артист України Зиновій Корінець, хормейстер, заслужений артист України Володимир Войт.
Крається моє серденько в тузі. Ой, скажи ти сизокрила, наше серце насмутила. Ти колись мені бувала, світлу долю віщувала. Я почула знов твоє кування і згадала про своє кохання. Ой, скажи ти сизокрила, може я не так любила. Ти колись мені бувала, світлу долю віщувала. Може, стежка заросла травою, що любов обходить стороною. Я вплітала свої коси, світлі зорі сині коси. А зозуля все віщує в лузі, крається моє серденько в тузі. Ой, скажи, зозуле гайка, скільки ждать мені кохання? Ти колись мені бувала, світлу долю віщувала.
п'ятдесят років – багато це чи мало? Для людини ще мало, а для пісні це довгий і щасливий вік, данина пам'яті та глибокої шани до творчості поета Дмитра Луценка і композитора Ігоря.